Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Перед вами готове замовлення на п'ять водяних калориферів, що буде використовуватись для опалення складських приміщень. Перед вами п'ять водяних теплообмінників П С В К П Т С нуль один М. Це сучасні аналоги старих радянських калориферів КСК два п'ять або ж П Н В сто тринадцять двісті один нуль один. Ось їх основні характеристики. Вони мають два ряди теплообмінних труб діаметром шістнадцять міліметрів з загальним діаметром оребрення тридцять вісім міліметрів. Оребрення алюмінієве А Д нуль. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі три міліметри та один міліметр відповідно. З'єднання різьбове G один дюйм, Д Н двадцять п'ять міліметрів. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Площа теплообміну складає п'ять цілих дев'ять десятих метра квадратних. Робочий діапазон витрати повітря від тисячі шістсот до дві тисячі п'ятсот метрів кубічних за годину. Робочий діапазон теплової потужності від восьми до двадцяти шести кіловат. Маса порожнього апарату складає двадцять кілограмів. Об'єм трубної порожнини дві цілих три десятих літри. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилося всього п'ять робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи Viber. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке замовлення, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!